Шуміла ліщина,
Шумів тихий гай, вродливу дівчину козак покохав. Шуміла ліщина, шумів тихий гай, вродливу дівчину козак покохав. Він клявся, божився, що любить її, надивився на небо і ясні зорі. Він клявся, божився, що любить її, дивився на зорі, на ясні зорі. Дівча не зважало на гріх той тяжкий, вона приказала: ти матір роби. Дівча не зважало на гріх той тяжкий, вона приказала: ти матір роби. Де матір роби, віднеси у ліси, а мамине серце мені принеси. Де матір роби, віднеси у ліси, а мамине серце мені принеси. Три дні і три ночі козак сумував, четверту нічку він матір вбивав. Три дні і три ночі козак сумував, на четверту нічку він матір вбивав. Прийшов до дівчини, на порозі став, він мамине серце дівчині подав. Прийшов до дівчини, на порозі став, він мамине серце дівчині подав. Козаче, козаче, що ж ти наробив? Я пожартувала, ти матір робив. Козаче, козаче, що ж ти наробив? Я пожартувала, ти матір робив. Ти матір робив, вона тобі рідня, а мене уб'єш, бо я зовсім чужа. Ти матір убив, вона тобі рідня, а мене уб'єш, бо я зовсім чужа. Іди ти, козаче, в дрімучі ліси, шукай собі пари до своєї краси. Іди ти, козаче, в дрімучі ліси, шукай собі пари до своєї краси. Я квіти садила і садити буду, я хлопця любила, любити буду. Я квіти садила, садити буду, я хлопця любила, любити буду.